Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка в Майнкрафті. Сьогодні ми граємо у Майнкрафт. Але дивіться, в якому я крутому світі знаходжусь. Так, цей світ повністю з різних кольорових лайкі блоків. Ми будемо з вами сьогодні його е, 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 ламати. Так, ламати світ. Бо тут багато лакі блоків, ми будемо їх всіх ламати. Подивимося, що звідти буде випадати нам. Це дуже крутий світ. Дуже-дуже прикольний. Хочу швидше вже попробувати його пограти. Добре, друзі, але ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, друзі, дивіться. Ми бачимо, тут дуже багато різних лайкі блоків. Я хочу почати, наприклад, давайте з ось такого зеленого. Будемо ламати для початку зелений і яблуко. Мені випало яблуко, друзі. Давайте його одразу з'їм. Ось так. Ще отут зламаємо. Жовте. О! Так, це в нас е, камінь. Кругляк, так? Добре. А що як знов зламати зелений? Тут а, випадає цікаво. Так, тут нічого не випало, ну добре. Тут попробуємо. Ні, тут однакові речі в кольорах не, не випадають. Е, добре. Тоді, е, друзі, стекло. Тут дуже, дуже мені подобається. Прикольна така мапа, такий світ. Так, давайте ось тако, в такому режимі пограємо трішки. Так, поламаємо тут всі лакі блоки. Так, тут у нас о, то мідь. Добре. Так, друзі, зараз ми будемо отако ламати кожен лакі блок на, наш, на нашій дорозі. Дивіться, ну тут випадають такі поки прості речі, але прикольні. Достатньо. Ну, такі вони можуть знадобитись нам. А поки що, давайте. О, райдужний, цікаво, що з нього. Золоті лакі блоки. Ой, блоки. Золоті блоки. Так, я ламаю. О, кавун. Добре. Так. Ламаємо далі тут во. Так. Добре, добре, добре. Прикольно, друзі, прикольно. Мені ця мапа подобається. Якщо вам теж подобається ця мапа, то поставте лайки, підпишіться на мій канал. Добре, поки що ламаємо ті всі лакі блоки. Дивіться, тут дійсно досить такі вже прикольні речі. Так, картоплина тут у нас кості, палки, мідь, залізо, паутина, бамбук, е, залізо. Ой, то, то камінь, так, то залізо, то. Добре, коротше, е, ламаємо далі. Так. Ну, давай, давай, хочу щось дуже круте, щоб випало.
Так. Ну, поки що нічого такого я тут не бачу, щоб дуже крутого випало. Ну, треба відкривати, старатись. Може, щось все-таки випаде. Друзі, серйозно, е, якщо вам подобається Майнкрафт, подобається мій канал і це відео, то ви обов'язково, обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно, а вам не складно. Тоді продовжуємо. Так, ось таку ми з вами, друзі, поки що кількість зламали. Ось тут тут ми зламали. Так, де ми ще зламали? Так, отам ми зламали. Тут ми ламали блоки. Поки ми багато дуже не зламали. Але вже маємо багато всяких речей. Так, а ще вип'ю це зілля. Так, зілля зцілення. Так, ну воно нам поки не потрібно. Зілля зцілення. Так, ну давайте попробуємо. Так, мед. А це в нас нічного бачення, добре. Воно нам може пригодитися сьогодні. Добре. Поки що я хочу зламати тут всі блоки, які я тільки можу бачити. Так. Мені дуже цікаво. О, райдужний, райдужний. Хочу зламати райдужний блок. Ламаємо його. Так, що випало? Зачарування. Що це? Так, стоп. А, ясно, добре. Добре, ламаємо собі далі блоки тут. Так, продовжуємо. Ой, зілля мені зараз не потрібно, добре, ламаємо. Ламаємо ті всі блоки. Так, в мене скоро місце закінчиться, тому треба буде його звільняти. Дійсно багато речей вже в мене тут є. Ото класичні золоті лайкі блоки. Так, ну того вже різні досить теж круті лайкі блоки. Добре. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. А, е, друзі, а ви не забудьте, в мене канал українськомовний. І тому, якщо ви з України, то ви обов'язково підписуйтесь на цей канал. І це буде дуже чудово. Це допоможе просуванню українськомовного контенту. Так. Добре. Ламаємо поки що оці всі блоки. Давайте. Оті всі, які ми тут побачимо, ми їх зараз будемо ламати. Ну, ми вже їх ламаємо. Так от скажу, добре. Так. Добре. І, так, ми то все забираємо. Друзі, і ви обов'язково скажіть мені, яку гру ви любите найбільше. І можливо, можливо, я її знімлю. От ви напишіть в коментарі, мені буде цікаво почитати. Ну і, можливо, знімлю цю гру. Ось так. Так, вже що ніч приближається, ну добре. Вип'ємо зілля нічного бачення і все добре. Продовжуємо ламати. Так, то дивіться, тут типа плаский світ, але зроблений повністю з лайкі блоків. Так. Це дуже круто.
Не кожен день можна в такому світі пограти, але це цікаво, це цікаво. Ламати такі лайкі блоки. Так. От я, коли починав знімати YouTube канал, навіть не думав. Навіть не думав, що буду грати на ось таких картах різних. У мене вже є відео на різних картах, а поки ось так. О, у мене що вже. О, у мене вже місця нема. Добре. Давайте ми зараз деякі речі повикидаємо просто. Тут вже моби злі спавняться. Так. Деякі. Так, викидайтесь. Так, викидаємо речі. Ай, мене хтось б'є. Ай! Слимак. Та йди від мене. Відійди від мене. Я тобі кажу. Так, п'ємо зілля. Ні, воно зараз нам наше багато. Е, павук, та що ви від мене всі хочете? Та відійдіть. Я просто тут ламаю лайкі блоки. Так, знищуємо їх негайно. Ай, боль, боляче, ви не розумієте? Та вас тут дуже багато, відстаньте від мене. Так. Все, ау. Так, тепер у нас ще більше проблем. Ну, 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 знищуємо того паука. Є. Так, все, знищуємо того слимака, ну, ну. Все. Ті маленькі слимаки нам вже нічого зробити не можуть. Ой-ой. Ліпше підемо звідси, друзі. То все-таки ніч, і тут багато злих мобів, від яких нема місця, де сховатися. Добре, поки. Тоді давайте ми отут повстанемо і зламаємо декілька ще блоків. Ось так. Речі тут такі нормальні. Ну добре, друзі. Е, отако ми викидаємо ще. Ей, та хто ж там мене так б'є? Ей, зомбі. Так, п'ємо зілля. Так. Зілля зцілення. Ау! Чого ви мене так б'єте? Ну, з'їмо цей мед. Все, добре. Так, в мене ще зілля нічного бачення ще трішки часу буде тривати. Ау. Ну все, я втікаю. Мені, мені все рівно, я втікаю. Бо це ніч. Темно, але нам день. Типа світло мені. Я люблю е, скачувати всякі мапи. Отут ендермени, і кріпери, скелети, ну, зомбі. Я люблю скачувати всі мапи різні е, в Майнкрафті. Такі цікаві мапи люблю скачувати, а, і потім знімати з ними відео. І люблю ви ставити лайки, підписуйтесь, бо вам відео це може подобатись. Так, тут зомбі знов. Так, відстаньте від мене, то я нічого вам не зробив. Йдіть звідси. Так, я вас знищу зараз. Так, кріпер. Кріпер, як він зірветься. Як він зірветься. О, о, о. Так, дякую, кріпер, що допоміг. О, дивіться, скільки речей зразу. Так, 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 втікаємо. Ай, ай, мене зараз знищать. Біжимо.
Ой, зілля нічного бачення не працює. Ну, поламаю, може, нам зараз знову випаде. Таке саме зілля. Так, дайте мені хоч одне зілля нічного бачити. Мені воно дуже потрібно. Так, це що? Ой. А це досвід, це досвід. Добре. О, мед. Ну, мені дуже потрібно, дайте мені зілля нічного бачення. Так, о, зато тризуб дали. Добре. Ось такі речі тут круті, друзі. Знаходяться. Добре. Е, тоді зараз вже будемо закінчувати з цим. І будемо вже прощатися, до нових зустрічей будемо. Е, добре, але ще декілька блоків можна зламати собі. Приблизно ось так якось. Добре. Ось так. Фу, добре, друзі. Так ми поламали. Ай, в мене скелет хотів стріляти. Так, відійди від мене, зараз тебе кину. Оцим. Ай, не попав, ну добре. Так, відходь. Ау, о, він пішов на скелета. Давай. Ай. Цікаво, хто переможе там. Добре, поки що йдемо звідси. Поки що йдемо звідси. Ось так, друзі, тікаємо. Ух, все, друзі, тікаємо звідси. Біжимо, біжимо, давай, швидше, масонка, біжи. Все, тікаємо. Ух, ми втікли, добре, добре. Ми втікли. Тільки маленький зомбі мене доганяє. Добре, ну та біжимо звідси негайно. Так, він мене доганяє. Він мене хоче догнати. Я не здамся. Добре. Так, майже догнав, добре. Добре. Ну, я хочу вже втікнути і попрощатися з підписниками, зомбі. Відстань вже від мене. Бо зараз зломлю лайкі блоки, щось випаде круте. Ау, ау, тебе знищу. Так, хочу зламати лайкі блок. Негайно. Ну, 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 та зомбі дай. Ну, добре. Але все-таки зламаємо. Що тут цікаво нам випаде? О, зілля нічного бачення. Дуже вчасно. Ну добре, п'ємо. Все знов у нас типа день, але ніч. Ну, коротше, друзі. Ось так. Тому, друзі, будемо вже прощатися з вами.
Ну, якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк. Бувайте, друзі, всім па-па!